Доброго, шановні! Сьогодні непросте відео, тому за таке непросте відео треба протиснути вподобаючку і, звісно ж, підписатися на канал. Зробити іще дещо, але про це далі у відео. Сьогодні мова піде про той самий танковий сайт, а саме TanksRecords. Не спішіть вимикати, так як, по-перше, переглядом ви допоможете просувати це відео. По-друге, дізнаєтеся, як можна отримати шість тисяч п'ятсот золота або ж сімнадцять тисяч золота, всього лиш виконавши рекорд і встановивши його. І, звісно, те, що я зберіг на останнє, це чарівне слово розіграш. Саме так, але про це трішечки пізніше. Давайте трішечки поринемо в цей сайт, в танковий сайт. І хотів би ще дещо сказати, а саме про мій другий канал. Хто не знає, у мене є другий канал, на якому я знімаю огляди. На тому каналі в мене чисто огляди танків, тому якщо вам цікавить, вас цікавить, вам подобається такий контент і ви хочете знати про той чи інший танк, можете перейти в описі під цим відео, я залишу також в закріпленому коментарі, я залишу посилання на той канал. Не забудьте підписатись, звісно ж, на Telegram, тому що переможці саме будуть публікуватися там. Ну, це я вже трішки наперед, скажімо так, зайшов, тому приємного перегляду і смачного. Хотів би почати з того, звідки взагалі цей сайт взявся. Все доволі коротко і зрозуміло. Хтось вже чув, хтось чує це вперше, але є такий підписник Квася. Він з самого початку створення цього каналу і досі часто буває на стрімах. І в якийсь із днів пише, що створив ось такий сайт. І хай хто каже, на даний момент в Бліці немає такого аналогу. Мені цей сайт дуже нагадав wot Replays, як в великих танках. Але там сенс, скажімо так, заключається просто в тому, що люди зіграли бій на майстра чи там іншу рідку медаль і закинули цей реплей на той сайт. Давайте трішки поговоримо про принцип роботи. В TanksRecords ця система працює інакше, ніж в wot Replays. Тут є категорії рекордів, хто в них кращий, які рекорди ще не встановлені. Тож, заходиш на сайт, гортаєш донизу, вибираєш дисципліну. До речі, кожен тиждень, на секундочку, дисципліни збільшуються. І там їх багато. Бачиш, наприклад, треба натанкувати на Т сто десять Е три. Йдеш, виконуєш, виконавши, вибираєш ось цю дисципліну, вписуєш число, скільки ти там натанкував чи там насвітив, і в цьому випадку кидаєш реплей бою. Вписуєш нік, ну, якщо, звісно, ти не авторизувався через ви ге ай ді. Але боятися не треба, дані не передаються, Авторизовуєшся, і якщо ти авторизувався, воно автоматично впише твій нік з гри і, звісно ж, і сервер. Можна залишити коментар, ну, але це вже, скажімо так, не обов'язково, а на ваш розсуд. Все, ти власноруч подав заявку на рекорд. Через деякий час вона опрацюється, і якщо все вірно буде, затверджена. І з'явиться на сайті. Також на сайті присутня таблиця лідерів, в якій ти зможеш себе побачити і зрозуміти, на якому ти місці. Доволі комфортний спосіб, як на мене. Давайте поговоримо ще трішки про особистий профіль. Це доволі простий мінімалістичний вигляд, який має в собі статистику, нагороди, налаштування і, звісно, вихід самого профілю. Перейдемо до статистики. Все доволі просто. Перше, що вас зустрічає, це ваш нік, сервер і, звісно, інформація щодо тих чи інших рекордів і способів дізнатися, наскільки ти крутий. Окрім цього, нижче є три категорії. Перша – це ті рекорди, в яких ти на даний момент кращий. Другий блок – це ті рекорди, в яких ти кращим був, але їх хтось перебив. І останній блок – це відхилені рекорди, ті, які не пройшли перевірку. У вкладці нагороди, звісно, ти можеш побачити те, що ти отримав за весь час – золото чи суму в грошовому еквіваленті. Саме цікаве – це налаштування після того, як ви авторизувалися на цьому сайті, в налаштуваннях показується ваш профіль, тобто нікнейм, ай ді, сервер, ну і, звісно, інші додаткові категорії для нагород чи зв'язку, які вписуються саме вже на сайті. Нещодавне оновлення, яке з'явилося в цій категорії, це реферальне запрошення і промокод. Підійшли до самого цікавого. В описі до відео, а також в закріпленому коментарі я залишу посилання на цей сайт. Перейшовши по якому і ввівши в поле промокод ось цей промокод Daddy тридцять п'ять, ви отримаєте додаткові очки репутації, які вагомо допоможуть стартувати в створенні рекордів. Даний промокод має обмеження в п'ятдесят використань, тому я би поспішив перейти і використати, поки хтось інший не використав цей бонус. Також, окрім цього, під цим відео проходить розіграш. Рандомно серед коментарів будуть вибрані два переможці, які отримують по тисяча п'ятсот золота подарунком в грі або ж в грошовому еквіваленті. А умови прості: залишити вподобайку під відео, бути підписаним на канал і залишити будь-який коментар під цим відео, звісно ж. В коментарі обов'язково вкажіть ваш ігровий нік, так ми будемо розуміти, що гравець бере участь в цьому розіграші. Переможців буде опубліковано через пару днів в моєму телеграм-каналі, тож можете підписатися, аби не загубити. В описі є посилання. Давайте трішки поговоримо про нагороди на цьому сайті. Як ви можете побачити, на даний момент є шість переможних місць, за які дають золото. За перше місце сімнадцять тисяч, ті самі, про які я й казав. За друге і третє місце ви отримаєте по шість тисяч п'ятсот золота. За четверте місце три тисячі золота, за п'яте місце тисячу золота і за шосте місце п'ятсот золота.
Якщо ви постійно потребуєте додаткового золота, можете виділяти трішки часу для встановлення рекордів і таким чином збагатитися на непогану суму золота, або ж ви отримаєте її в грошовому еквіваленті. Такі собі змагання у встановленні рекордів проходять один місяць, тобто у кожного є можливість спробувати свої сили в тому чи іншому рекорді, і, можливо, саме тобі пощастить. Ще про що я хотів би трішки пояснити, яким чином вибирається переможець на сайті в кінці місяця. Все доволі просто. На сайті TanksRecords є репутація. Це по типу валюти, яка тобі дається, якщо ти поставив рекорд. І протягом часу, якщо твій рекорд ніхто не побив, тобі капає по одному очку репутації кожен день. Як тільки твій рекорд побили, репутація з даного рекорду перестає капати тобі і починає капати тому, хто перебив рекорд. Щодо інших моментів в плані, скільки дають репутації, яким чином вона рахується і все інше, ви можете подивитися в питаннях на цьому ж сайті, там все пояснюється, ну і доволі зрозуміло і коротко. З останнього, що хотів би розповісти, так це те, що мало того, що це український сайт, ще й зроблено українським розробником, потребує підтримки від вас. Тож не забудьте перейти по посиланню нижче, аби отримати бонус за перший вхід. І також, окрім цього, даний сайт можна підтримати на BuyMeACoffee від одного долара. Я сам підтримую цей сайт, тому що щиро вірю в цей проєкт. Давайте підтримувати українське. Всі самі головні нюанси я вам розповів. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, постараємось допомогти. На цьому в мене все. Ще раз дякую за перегляд. Не забудьте залишити вподобаєчку, підписатися і, звісно ж, коментар, аби взяти участь в розіграші. Дякую дядькам, які підтримують канал фінансово. Кожного обійняв. До зустрічі.